Дивіться, рейдери захоплюють собор, активісти. А зараз? А зараз, ну.
От, побили священника. Оці люди на, цій, на території собора. От двох уже пов'язали. Побили священника. І одного, і другого. І ще за одним бігли. Повністю розбили. Боже мій. Це капець.
Поліція вигнала наших священників, владика Нікіта. Єпархії прийшли прихожани кафедральні, а поліція стоїть, захищає тих рейдерів. Поліція захищає тих хлопців в масках.
Слава Богу!
Низький уклін, подяка і благословення від Бога за те, що ви не залишились байдужими до того беззаконня, яке намагалися зробити. Щиро, щиро всім подяка. Нехай Господь благословить кожного, хто тут був, хто потрудився, хто зберіг цю святиню для православної церкви.